Вперше я познайомилась з петуніями минулого року. Рішення їх вирощувати було спонтанним. Прямо у відділі насіння я взяла навмання 5 пакетиків. Перша спроба виростити і одразу ж вдала. Однак з сортами я все ж таки прогадала. Захопившись цими квітами, я почала дізнаватися більше про сорти та види. Тоді я побачила гігантські півтораметрові квітучі килими з петуній. В мене ж були всі кущові діаметром до 30 см. Цього року я обрала 3 найкращих ампельних петунії у 6 кольорах та 3 сорти вдалих і гарних кущових петуній. Минулого року насіння я висівала рядочками у пластиковий контейнер. Цього року одразу в касети, за рахунок зменшення кількості кущів, що я планую виростити, адже менша кількість рослин значно перекриється їх великими розмірами. Для початку наповнюємо касету та зволожуємо водою. Не забуваємо підписати для зручності. Під час формування клумби нам це знадобиться. Перша кущова жовта петунія Міраж F1. Я її висівала минулого року і залишила в цьому через її пишність квітіння. За квітами не було видно стебла та листя. Запам'ятайте виробника, це один з найкращих. На зволожений ґрунт розкладаємо насіння поверхнево, легенько притискаючи до ґрунту. Добре, щоб гранула розмокла та розтріснулася. Найчастіше насіння не проростає саме тому, що мультидраже немов цементується і не дає насінині вивільнитися. Наступна кущова петунія Debonair Dusty Rose підкорила мене своїм незвичним забарвленням. Сорт характеризується сильним ростом і здатністю формувати шаровидну форму куща. І остання кущова петунія Третунія F1 суміш. Напевно, одна з найпопулярніших петуній. Саме на ній я проводила експеримент з висівом без досвічування в листопаді. Росла в цілому нормально, але з появою досвідчення її просто не впізнати. Третунія характеризується як низькоросла великоквіткова рослина, стійка до несприятливих умов вирощування. Перша із серії ампельних Easy Wave біла, висота куща до 30 см, а ширина до метра, квіти діаметром 5-7 см. В кашпо виглядає як розкішна біла хмарина. Наступна ампельна петунія Опера. Висота до 20 см, а в ширину до 120. Для себе я обрала в двох кольорах Lemon та Purple Wine. Петунія японської селекції, невибаглива до довгого світового дня. В кашпо утворює шикарний каскад з квітів. У відкритому ґрунті суцільний килим діаметром до 120 см. І остання, але не за своєю красою, петунія Tidal Wave, найбільша, до 1,5 метри в діаметрі. Для себе я обрала у трьох кольорах Silver, Tidal Cherry та Red Velour.
Минулого року я не вирощувала їх з насіння, але я придбала їх у вигляді розсади, і вони підкорили моє серце. Все літо вони квітували і радували нас своєю красою. Після того, як розклали всі мультидраже по коміркам, легко збризкуємо теплою водою насіння та накриваємо тепличкою або плівкою. Вже з третього дня перевіряємо наш парничок. Як тільки петунія проросте, одразу відкриваємо кришку та ставимо під лампу. Перші 10-14 днів від всходів рекомендую досвічувати цілодобово, але в мене такої можливості немає. Я досвічую з 7 ранку до 23 вечора. На відео видно, як гарно у мене зійшла лаванда. Поруч ще проростає коренева селера. Також у мене вже зійшла еустома, але неозброєним оком цього не видно. Такі ж вони маленькі. Щоб їх роздивитися, ми використаємо макролінзу. Ну, так вже трішки краще. Так виглядає еустома на 10-й день від посіву в ґрунт. Підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. Попереду ще багато цікавих відео.